Якщо ваше вигорання через те, що ви сваритеся з чоловіком, це означає, що 3-6 місяців треба уникати цього, да? Ну і так далі. І я не вірю, що нема можливостей вирішити проблему. Їх, можливо, ще нема. Можливо, вам ще потрібно знаходитися в тих тяжких обставинах, щоб щось зрозуміти про себе, про світ, навчитись чомусь, підрихтувати якісь свої негативні сценарії, свої упередження і так далі. А бувають випадки, знаєте, такі тяжкі, і стадія вигорання такі тяжкі, коли людині треба відпочивати від того, від чого вона вигоріла, хоча б з півроку, і потім ніколи до цього не повертатися. Тому що навіть якщо, от, наприклад, професійне вигорання, волонтерство, до речі, дуже така ж зараз актуальна тема, волонтери вигорають, будь здоров, вони рятують світ, а потім в якийсь момент вони просто не можуть реально встати з ліжка. І якщо ти вже довів себе до тієї стадії, що просто все, то іноді навіть повертатись до цього не можна. Тому що навіть якщо ти півроку це робити не будеш, а потім повернешся, якщо це була вже остання стадія, <laughs> яка називається the end, кінець, то все одно твій мозок считає, що ти, як ту діяльність – це ворог. І він почне дуже швидко повертати тебе в стан вигорання, дуже швидко. Тому що організм вам буде просто кричати і волати: стоп, стоп, зупинись, я більше так не можу. І оце чесно подивитись на своє життя, зрозуміти, де ти є зараз, від чого ти вигораєш, що ти можеш в ньому змінити. А якщо не можеш змінити, то для чого тобі? Для чого тобі цей досвід?